Друзі, прийшов час, і я хочу вам розповісти одну цікаву історію. Це не остання історія в рамках нашого каналу, будуть ще й інші, але ця, я думаю, заслуговує вашої уваги, тому що ця тема стоїть на початках початків нашого каналу. Це трактора. І у нас буде багато серій, це буде свого роду блог. Деякі мої з друзів кажуть, що це прямо виглядає як фільм. Саме тому я прийняв рішення змонтувати це як фільм. Для тих, хто любить естетику, я буду для вас <laughs> ставити тайм-коди, де буде це все, ну, типа, гарно один, гарно два, епізод один, епізод два, щоб ви могли просто насолоджуватися цією красою, цим монтажем, цією зйомкою. А для тих, хто хоче копати в техніки, то залишайтеся на отакі от текстові підводки, де я буду пояснювати все, що ми робимо, якось із схемами, із своїми не сильно сильними технічними знаннями, тому що весь цей процес робив не я один, і ці підводки, власне кажучи, я знімаю тільки тому, що я не мав змоги знімати в моменті, коли ми це все розкидуємо. Тому що, що правильно, я одночасно і оператор, і механік, тому що умови зйомки були досить і досить непростими. Тому, друзі, запасайтесь смачненьким, пристібуйте ремені безпеки, і ми починаємо з першого епізоду, а після нього я вам детально розповім, що відбулося, навіщо це і взагалі всю цю історію. Тому, друзі, епізод один, ми розбираємо все.
Назвати, звісно, все це розбираємо все я не можу, тому що двигун ми просто відкотили, як ви могли побачити. Але давайте я вам розповім, що відбувається. Трактор цей у нас в сім'ї дуже-дуже давно. На ньому їздять всі і на ньому працюють всі. І працюють по-разному. Тобто буває там оранка, культивація, собі по городу щось зробити, там якихось дров привезти, вода влітку потрібно бочку таскати. Коротше, звичайне сільське життя. І в цьому сільському житті все ж таки рано чи пізно потрібно якось все це обслуговувати, дивитися. І взагалі ідея, з якої ми все це починали, це просто взяти, заїхати, трошечки це все обслужити, там замінити прокладки, поміняти трошечки масло, подивитись взагалі, що там, як воно поживає, тому що задній мост коробку ніхто толком не розбирав. Саме тому було прийнято рішення, поки зима, поки міжсезоння, заїхати на ремонт. І, власне кажучи, ви бачили. Але щоб почати цей ремонт, потрібно зробити кілька деяких моментів. Тобто, щоб добратися до, наприклад, тої ж коробки, потрібно зняти кабіну, зняти приставку, двигун взагалі відкотить, розколоть, так на жаргоні називається, власне, це дію, що ви бачили. І це все займає, ну, небагато часу, тому що, наприклад, кабіну зняти, оце найтяжче, тому що кабіна кріпиться на чотири подушки. Ми їх всі знімаємо. Далі, щоб просто, начебто, все відкрутили, все можна знімати. Але не все так просто. Існує ще оці тисячі дрібничок, які потрібно відкрутити. Тобто там педальний узіл, вузол а, ручного газу, датчик, ма, датчик а, господі, масла. Тобто все це ти потроху розкидаєш, відкладаєш, і тебе вже така, наче ти ще нічого не починав робити, і у тебе вже така добротна куча цих всіх маленьких запчастюлін, гвинтиків, болтів. І тільки після того, як це все було відкручено, я навіть це не знімав, тому що потрібно просто швиденько було зняти кабіну і далі вже щось думати. І ми це все знімаємо, і знімається кабіна. Велика, кстати, подяка тим людям, які дали нам майстерню для того, щоб ми могли з комфортом це все зробити. Тому що в домашніх умовах це зробити можна, але це досить важко. Шаристі трактористи, я думаю, мене зрозуміють, і взагалі ті, хто в цьому трошки вариться, у кого є там вдома трактор, ті, в принципі, розуміють, що там і як взагалі відбувається. Тому що я думаю, що Зняти кабіну для тракториста, в якого трактор стоїть просто у дворі, це непроста річ. Я думаю, ви мене зрозумієте. Після того, як ми знімаємо кабіну, знімаємо ми з допомогою кранбалки, це взагалі ультра офігенна штука, яку ви будете бачити і надалі, і бачили, в принципі, де ми, в принципі, все це знімали, обережно ставили, і це сильно полегшувало наш, нашу працю. І це, це круто, це просто круто. Це я хочу висловити подяку людям, що приютили в нас в своєму фермерському господарстві і дали, дали нам оці, оцей клаптик з вільного місця, на якому ми могли це все робити. Далі, зняли ми кабіну. Що далі? Потрібно колоть мотор. Колиться мотор взагалі, він же ж, якщо ви не знаєте будову трактора, то там все як влаштовано. Є двигун, є приставка, він двигун таких на лонжеронах, на такій полурамній конструкції. Далі все це з допомогою гвинтів кріпиться, кріпиться аж до моста. Тобто набирається там приставка, це модуль зчеплення, модуль а, пониженої, повишеної передачі, он там трошки зв'язано з коробкою. Це модуль, де ставиться гідробак, де ставиться все навісне, де є привод насосу. Тобто, здавалося б, просто штука, яка відповідає за зчеплення, але в ній ще дуже-дуже багато різноманітних валів. Це ви вже далі будете бачити по ходу того, як ми будемо це все робити, тому що приставку теж трошечки ця доля застала. А далі, далі а, знімається ця приставка, від, відкручуються ці всі болти і відколюється передок. Тобто мотор з маховиком, з зчепленням від'їжджає з балкою вперед. Це теж ви вже бачили. Далі іде просто. Просто тупо ми відкручуємо все, що можемо побачити, і знімаємо тим самим коробку. І далі добираємося до заднього мосту.
Fucking grown, put that phone in my lap, all that in is jump shit. Down low, down, we about ten on the window, you can't see me, bitch. Every bam, under the chin, some of these hoes that thinking they fine, to me, these bitches that niggas go home, acting like they fucking grown. Put that phone in my lap, all that in is jump shit. Put that phone in my lap, put that phone in my lap, put that phone in my lap, all that in is jump shit. These bitches that niggas go home, acting like they fucking grown.
Те, що ви бачили при розборці заднього моста, там ззаду стоїть пластина. На тій пластині стоїть ще одна пластина, яка відповідає за кріплення а, циліндра на навіску. Е, далі знімається кришка цього моста. Де, там ми бачимо, що? Там ми бачимо, власне кажучи, диференціал, бачимо шестерні. Зараз, я думаю, будуть якісь окремі кадри по, на рахунок тих шестерней, тому що ці шестерні, одна із них, вал цих шестерень, що приводиться від диференціалу на головну шестерню, він виявився покусаним, пожованим, і зрозуміло, що цей вал вже під заміну.
Ну, короче, вот такий от вал. Весь побитий. Но ми не розстраємося. У нас є новий. <laughs> Вот він. Пну. Люкс.
Далі, вже, вже бачимо, знаєте, перві ці а, недоліки. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно зняти полуосі, тому що підшипники по-любому там треба замінити в будь-якому разі. Далі нам потрібно, а, що там ще? Нам потрібно заварити полуосі. В виді того, що у нас обмежений бюджет, потрібно наварювати полуось. Показувати я це не буду. Знаю, що трактористи знають, що буде, якщо перегріти полуось. Не будемо навіть про це казати, тому ми возили до знайомого зварювальника, він це все зробив, не перегрів, все добре. Далі відвезли знайомому токарю, до речі, знайомий токар, да, трактористи мене зрозуміють. Якщо у вас немає знайомого токаря, ви не тракторист. Просто по, то, по, по тому, з того приводу, що взагалі якісь такі дріб'язкові речі, які, ну, ви в обмеженому бюджеті і не хочете їх купувати за якісь е, гроші, то знайомий токар або друг сім'ї токар це все вирішує. По осі проточені, заказані були нові підшипники, це все ми туди поставили, це вже будете бачити вже в другій серії, коли ми це все будемо збирати. Але для контексту, щоб ви розуміли, що взагалі там відбувається. Коробку ми розкидали, показувати я цього також не буду, тому що е, далі ви будете бачити кадри з того, як ми розкидували приставку. Сенс точно такий же. Ти просто береш, власне кажучи, вороточок, береш руки і все просто розкидуєш. Там тобто, набір шестерні, і ти просто їх розкидуєш. Тобто коробку ви будете бачити зараз, от виглядає в розібраному вигляді отак. Я це знімав просто вдома в гаражі, де ми в теплі, в добрі це все робили. Коли ми розібрали коробку, ми ще побачили те, що трошки побитий хвостовик. А, скоріше за все, просто попав якийсь кусок зуба, тому що ми ще в коробці знайшли побиті шестерні. Саме тому ми такі покидали, але все ж таки хвостовик той поставили. Чому? Тому що хвостовик потрібно замінювати разом з головною парою, а ціни на них, ну, власне кажучи, не дуже добрі, тому ми прийняли рішення просто, що добре, хай най походить так, а там побачимо. До того ж, з цим хвостовиком і головною парою там ще є куча нюансів в вигляді того, що Коли стоїть коробка, потрібно правильно підвести головну пару та хвостовика. В цих нюансах ми не хотіли вже сильно копатися, да і грошей на нову пару в принципі не було. Саме тому залишили так, як є. Але нові шестерні в коробку теж залетіли. Що є приємно, але навіть такі прості речі, як шестерні, вони все ж таки коштують грошей. Далі наступає момент, що потрібно ще ж розкидати приставки. Ми а, закупаємося всім необхідним, чекаємо полуосі, які проточаться, чекаємо підшипники, чекаємо запчастюліни і, власне кажучи, починаємо все це готувати до того, щоб це все можна було зібрати в зворотньому порядку. Але головний девіз нашої серії – це те, що ламать – не будувати, розбирать – не собирать. Саме тому ми вирішили розділити це на дві серії, і в другій серії ви будете бачити вже, як це все збирається воєдино, до якоїсь цільної картини ми виїжджаємо, і у нас усе добре. Якщо ви дивитесь взагалі цю першу частину, знайте, що у нас все добре. І наступний випуск ви побачите рівно через два тижні, у цей же час, в цей же день. Тобто просто засікаєте два тижні, і далі вже буде очікувати вас набагато більше різних технічних особливостей по тому, як це все збирати, тому що що? Правильно, розбирати це все, не будувати. Тому, друзі, дякую вам, що ви дивились це відео до кінця. Великої вам всім удачі, щастя, здоров'я і побачимось.